Дорогі друзі, сьогодні я ділюсь з вами рецептом приготування яблучно-вишневого пирога власного креативу. Рецепт дуже простий. Для цього нам знадобляться яблука, порізані скибочками, які викладаємо на сковорідку, змащену олією. Сковорідка повинна бути з високими бортиками. Потім робимо тістечко. Тістечко теж дуже простеньке. Спочатку збиваємо яйце із пів чайної ложечки соди. Потім туди ж висипаємо 2 ложки цукру, теж збиваємо. Потім вливаємо стакан молока, теж збиваємо. І потім додаємо в цю суміш одну склянку борошна. І все це взбиваємо. І потім всю цю суміш виливаємо на яблучка. І тоді вже викладаємо вишеньки, десь стакан вишеньок. І посипаємо меленими горішками і ставимо в розігріту духовку. Випікаємо десь хвилин 20, перевіряємо на готовність. І тоді, коли вже воно буде все спечено, тоді виймаємо, зверху поміщаємо тарілочку і перевертаємо догори. І накриваємо рушничком до повного охолодження. Коли охолоне, тоді знімаємо сковорідку і наш пиріг вже знаходиться на тарілочці. І такий дуже простенький рецепт пирога, і він смачненький. Зверху можна посипати цукровою пудрою. Ось такий получився пиріг літній. Пробуйте теж приготувати. Я думаю, що ви не пожалкуєте. Смачного!